Doing?
Що ти робиш?
There, there. Not like.
Не так, не так це треба робити, диви. Упс, добре, добре.
Oh, you fool! Can't you see the faucet leaking?
Ти взагалі нічого не добре робиш.
Fix it immediately!
А хто це такий? Це її чоловік чи це просто робочий якийсь? Вона взагалі обнагліла до краю. Чуєш ти? Диви, біжить. О, це що таке? Лимон. Лимон, лимон, лимон. Йде сюди вона? А ні, вона сюди щось не йде. Так, що ще на кухні? I wish punish you, чи як вона говорить? Get, get out of my house. Де вона? А во вона. Ано, get out of my house. Та во я тут. Диви. Чуєш? А чого вона мене не чіпає? Диви. Диви, я там на екрані ззаду неї. Диви, який я. Ха! Диви, який прикол. Чекай, чекай, бо я не вижу себе. А во я, а во, подивись на мене. О, диви, диви, диви. Дивись, вода не йде. Що ти наробив?
Why is it not
Чого нема води, ти? О, ти що не вмієш включати, чи що? Диви, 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 диви. Один крок, один крок. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. Продовжуємо грати її. Я трошки прихворів, тому захрип. Так що не переживайте, все буде добре. Грати ми можемо. Так, що ми там? Мема пройшли, пройшли. Другу місію пройшли, пройшли. В другій що ми робили? А, з бджолами, йой, що то було? Хто не видів, зайдіть, подивіться. Сьогодні граємо A Shocking Experience. А ну, хто англієць, а ну перекладіть. Якийсь там електричний досвід чи ні. Ну, по картинці видно, що буде щось зв'язане з електрикою. Давайте подивимося, що і як, що там буде зв'язане. Що там ми маємо робити. Міс Ті. Ай, понаписують, понаписують. Давайте перекладемо це. А ну, давайте ви мені в коменти напишіть, що це означає. А я потім обов'язково зайду в коменти і прочитаю, що це означає. Не вірите? Я ж все заходжу. Ну, лайк вже прожали. Та ладно, я знаю. Міс Ті часто каже, що в її житті не вистачає іскри. Давайте допоможемо їй. То вона хоче іскри? Ну давайте. Десь ніфіга собі.
You doing?
Що ти робиш?
There, there. Not like.
Не так, не так це треба робити. Диви. Упс, добре, добре.
Oh, you fool! Can't you see the faucet leaking?
Ти взагалі нічого не добре робиш.
Fix it immediately!
А хто це такий? Це її чоловік чи це просто робочий якийсь? Вона взагалі обнагліла до краю. Люди приходять, допомагають, а та ходить і сі злости.
Так, ну що? Я так розумію, нам щось десь треба зробити. Е, о, диви, вона вже йде. <gasps> Там тупік. А, чекай. А ну сюди я успію. Догониш? Давай, давай, давай. Або кактус є. Мені здається, тих кактусів не було. Так, а бджолів вже нема. Ходи, ходи. Давайте навколо пробіжимо на дворі, подивимося, може десь щось нове з'явилося. А якщо ні, то потім підемо. Ну дивись, ну ті кактуси. О, ведро! Ведро є. Зараз прийдемо, візьмемо то ведро. Дивись, там кран. Можливо, там в крані. Ой, щиток якийсь. Тут купа всього з'явилось. Де вона? Біжить. Тихо, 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 біг. <laughs> О, крісло. Я тобі задам паніщу. Де вона? Там сидить. Так, а ну чекайте. Є, взяв ведро. О, набрав воду. Іде. А, во. Так, добре, ми набрали ведро води. Де вона?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де вона? Мені треба, щоб вона геть пішла десь. Е, бачите, там є кран і там є якийсь щиток. То я так розумію, електрощиток. Нам щось десь цю воду, напевне, вилити треба. А наш там крана? Може, ми могли і в басейні з кран набрати? Коротше, йдемо звідси, бо у нас звідси такі сі не вступи. А ну сюди. А ну до кухні гонорово. Чуєш ти? Чуєш ти? Диви, біжить. О, це що таке? Лимон. Лимон, лимон, лимон. Йде сюди вона? А ні, вона сюди щось не йде. Так, що ще на кухні? О! Я думав, лимон туди поставити. О! О! Хто буде коктейль з лимону? Чуєш, то він корисний. Дивіться, що у нас є. У нас є лимон. Е, у нас є це, щоб тостери робити, і у нас є ведро води. Давайте, я вже чекаю ваших ідей. Поки що більше нічого тут не бачу. Давайте обшаримося, перший поверх побіжимо. Вона там коло басейну ходить. Так, бачу, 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 бачу. Ключик синій. Звичайно, що ми... А, не береться. О, а це що? А, я чекаю, я з ведром. А, о! Слухайте, я люблю таке розгадувати. Давайте. Ну. Е, давайте, значить, зробимо, знаєте як? Поняття немає як. А ну, якщо ми отако, оце отако. Підходить? Не підходить. А ну, це сюди. Тако. Нам треба файно все скласти, щоб воно склалося. О! Вроді. Ні, це сюди, це сюди, це сюди. Є! А во ключик синій, а чого його там поставили? Може, його там поставили, типу, щоб ми розуміли, що тут десь синій ключик. Ну добре, синій ключ у нас є. Дивіться, скільки ми всього зробили. Тільки гра почалась. О, телевізор.
Так, добре, де вона? Вона десь на дворі ходить, вона взагалі до хати не заходить, я не розумію чого. Давайте перший поверх ми бігом маємо затарити. Це... О! Вибач, я розбив вазу. Ходи, покарай мене. Дай мені якісь домашні завдання на літо. Якусь книжку прочитати. Хе. Так, ну що, та тут нічого більше немає. Йдемо на другий поверх. Йдемо на другий. О, до речі, а тому що таке? Давайте лимона її сюди налиємо. А, ні, я думав налити. Е, перший ми прошарили весь. Йдемо на другий, а потім підемо на низ. Так, давайте, щоб я не заблудився. Йдемо в цей бік. Що у нас тут? А тут у нас нічого. Диви, ще один ключик. Такий самий, сила. Я його так тяжко доставав, там такий самий ключ. А тут взагалі нічого нема. Е, клей ще є. Ну я поки що це не викидаю, я знаю, де клей, підемо і візьмемо. О, спортзал. О, синій ключик. А ми відкрили. Переноска. А чого я не можу її взяти? Фікс. А відкрутити її треба, сила. На. У нас є переноска, тостер, лимонад і відро з водою. Ну давайте, що? Що нам з цим робити? О, вона вже сюди йде, нічого собі. Диви, вона вже тому. Так, мені треба тікати звідси. Полегосенько. До речі, на третій поверх ми так і ще не ходили. Є. Погнали, погнали туди на задній двір. Е... Ну, щось там почнемо робити. Мені щось там треба зробити біля того крану. До речі, у підвал не йшли, йдемо, зайдемо. А ладно, йдемо бігом на двір. Поки її нема на дворі, йдемо на двір, бо вона зараз вийде, напевно.
I will punish you, you little rascal.
I wish punish you, little blissful. Що вона меле? Що це означає? Чекай, бо я застряг. Please, court outside sauna. Щось за сауну пише. То це її сауна, та? Е, добре, чекайте. Переноска. Переноска, напевне. О. Добре. Може, оце сюди? Добре, дивись. І ведро. Включатися не включає. А це що таке? А, тут щось треба. Так, так. Лиш би вона не прийшла, бо мені капець буде, як вона зараз прийде. Вона як не увиде. Воно так бринить, ніби то бджоли якісь гудуть. Почекай, стопнися. Добре, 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 добре. Де вона? Я її поки що не чую.
Я надіюсь, вона не скоро сюди прийде, бо мені буде. Все. Є, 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 є. Е, Tamper with Miss T Alone Vera Gel. Вера Гел. Що за Вера Гел? З лимоном щось треба зробити. Сто процентів. Йдемо до хати. Вона десь на дворі. Погнали до хати. Лимон, за якийсь гель нам казали. Шукаємо гель. Шукайте гель. Гель? Ні, це олія. Гель? Ні. Гель, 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 гель. Десь має бути гель. Е, може зверху. У ванні, по суті, міг би бути, ні? Ні. Е, ми другий поверх не всі кімнати обійшли. Давайте підемо ще в другий бік. Вера гель. Щось там Вера гель. Вера гель. Оце її спальня, ні? Можливо. О, Вера гель! Все! Run before the Miss T catches you. Все, тікати мені треба. А вона має піти туди назад і щось з ним має стати погане, на жаль. Ну а що я зроблю? Ну та що? Це прості збитки. Ви не намагайтесь таке повторювати. О, вона там ходить. Тут за столі щось є? Ай, вона за мною біжить. Я думаю, що буде таке, так як з мемом. Пам'ятаєте, ми все були зробили, а вона ніяк туди не хотіла йти. До речі, я тут щось бачу. Бачите ключик червоний? Пані, ходи сюди, пані. Біжить, біжить, біжить. Нам треба її привезти туди. Ходи, ходи, давай. Давай, давай, давай. Зараз я тебе приведу <laughs> до твоєї, до моєї пастки тобі присвяченої. Ходи, ходи. Зараз буде іскра і зараз буде все. Давай, давай. Ти хотіла іскру? Де ти є? Чекай, бо я ще зараз. От би якби зловила. I wish punish you, чи як вона говорить. Get, get out of my house. Де вона? Во вона. Ано, get out of my house. Та во я тут. Диви.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чуєш? А може вона щось не видить? Окуляри купити.
You, you little rascal!
Вона застрягла. Що робимо? Вона застрягла. Ну от сюди я не пробіжу, вона зловить. <laughs> Я попробую ззаду зайти, ліпше я не буду ризикувати. Це капець, застрягла між коробок. Може зараз якось вилізе? А ну йду попробую на двір вийти туди, на вулицю. Може мені такої треба втекти просто. О, вийшла. I will make sure. Во, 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 во. Гавкай, гавкай там. Ага, та, I will make sure. Зараз буде тобі I will make sure. Ну добре, я вийшов, дивіться. По суті, я вийшов, я все зробив, браму закрив, все. Пастки поробив, вона має піти туди. А ну куди вона йде, в який бік? Лиш би не сюди.
Вона вроді йде якраз на задній двір. Чекай, я з дороги зійду, бо мене ще за машин зіб'є. Та, вона вроді йде, дивіться на екран той маленький. Йде чи не йде? Йде на, йде на задній двір, давай. Та все там де добре, перевір там переноску. Ха, прикол. Ото зараз буде прикол. Давай, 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 ну йди, я тебе прошу. Видиш, то ще треба дочекати, що вона до того дійшла. Ну, в принципі, прикольно зробили. О, диви, диви, диви.
Francis.
Дивись, вода не йде. Що ти наробив?
Why is it not
Чого нема води, ти? О, ти що не вмієш включати, чи що?
working?
Диви, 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 диви. Один крок, один крок. Йо. Ой. Ю-ю. Яй-яй-яй. Бідна місті. О, диви, алоє вера. А там лимончик. <laughs> Ух, ніфіга собі. Ауч, каже. Диви, оце нокаут. Та їй треба в ю еф сі йти. Все? Yes, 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 yes. Так, а що таке? Наступне завданнячко, ну давайте просто подивимось. Ту-ту-ту, туру-ту-ту. Що там наступне треба зробити, га? Місті дуже рада прикрасити свою ялинку скляними прикла... прикрасами. Натомість зробіть гігантську скляну прикрасу з місті. Цікаво. О, диви. Там що, там іграшки на ялинку, та? О, якісь малі прийшли.
Corn syrup too.
А, це мої колеги.
What's going on? It's like we all got jobs.
Що таке? Що це таке? Що вона, в них забрали іграшки чи що? Я не розумію. А це що таке? Вату робить там?
Mm, this looks so pretty.
Та диви, файна ялинка, що є?
More glass ornaments to make it look.
Та файна ялинка, файна. Я лише зайду подивлюсь на ялинку, диви, вона заснула. А чого вона спить? Може, їй зле? О, встала. Вчула, що я прийшов і встала. Я йду на ялинку подивлюся. На ялинку десь все. Диви, файна ялиночка. Чуєш? Вообще красиво. Мені подобається. Чуєш, ну але то вже весна, то вже Великдень далі. А ти ялинку прикрашаєш, чуєш? А давай побігаємо навколо ялинки. А чого вона мене не чіпає? Диви. Диви, я там на екрані ззаду неї. Диви, який я. Ха! Диви, який прикол. Чекай, чекай, бо я не вижу себе. Аво я, аво, подивись на мене. Ой, десь да. А чого вона мене не видить? Ти диви, я ззаду неї йду. О, я тебе зараз напуджую. Е, а чого вона мене не ловить? Диви, я можу на неї взагалі вилізти. Дивно, дивна та й годі. О, це що таке? Тут щось зробити треба. Ну ладно. <laughs> Будемо бігати на, на другий раз тут кого. Так що, ого, тут купа всього, цукор, ще щось. Коротше, чекайте нових серій, далі буде ще. Па-па. Чуєш, місті? Ти здорова, будь здорова. І я буду здоровий.
Так, що там у нас по коментах під останнім відео? Scary Teacher. Так. сорок дев'ять коментів, нічого собі. Класне відео. Дякую, дякую, дякую. Привіт, Росік, ти найліпший. Дякую, дуже дякую. Доброго дня, ми з України, ми всі з України. Привіт. Привіт, ти один з найкращих моїх блогів. Дякую, дуже дякую. Крутий, і ти крутий. Вийшов Привіт всі три, вийшов, але він москальський, я його грати не буду. Зіграй в Roblox, Brookhaven, склепи, ти крутий. Дякую, зіграю. Будь здоров, дякую, буду здоров. Це якраз зараз доречно. Доброго дня, ми з України. Привіт, ми всі з України. Ні, ну ти просто крутий контент. Дякую. Еріка, привіт. Привіт з Тернополя, ти найкращий. Привіт з Франківська. Привіт, я не знаю, що написати. Просто пиши що-небудь. Перший, привіт, привіт, це знову я. Дякую, ще раз я перелайкав всі твої відео, слава Україні. Героям слава, дякую. Привіт, Склеп, привіт. Зіграю гру Моко, дуже класно, будь ласка. Добре, подивлюсь, зіграю. Знімай відео ся... Стіч? <laughs> Добре. Добре, добре, тобі треба помістити папірос. Добре, я вже помістив. Склеп пограв в супермаркет. Можливо, пограю, привіт. Вийшов привіт всі три, зіграй. Я його не зіграю. Слава Україні! Героям слава! Привіт! Юа, юа, юа. Спіралі мав гоус? А, це вона говорить, та-та. Вийшов привіт всі три, зіграй. Ні, не зіграю. Зіграю привіт всі три, ні, не зіграю. Super Bear Adventure є золоті ведмеді. Я якраз граю. І я їх знайду. Склеп, ти знав, що це гра фейк і оригінальна? Оригінальна вроді на Android тільки. Коли Равлик Боб, дуже скоро. Є значок магазин, ти можеш там купити потрібні предмети за монети, які ти получаєш за виконані пранки. Ну це не чесно купувати, я хочу все знайти. Привіт. Коли пікає, вона йде до тебе і склеп. Я маю новий нік і аватарку. Я Pink Bear Roblox. А, пам'ятаю, пам'ятаю тебе, привіт. Зіграй гру Brawl Stars. Коли буде Привіт всі три, третя серія, третій сезон. Не буде, а Brawl Stars пограю. Коли стрім, щосуботи в десятій годині. Щоб їх отримати, потрібно дуже швидко врятувати ведмедів. Добре, добре. О, Смеш, привіт. Я навіть читати це не буду, бо я вже на пам'ять все знаю. Вітаю, хто чув про час гри з маком п'ять? Пишіть. То трейлер вроді тільки вийшов, гра ще не вийшла. То перекладається як знайдіть щось, щоб дістатися до вулика. Як добре, що ви знаєте англійську, видите, а я так добре не знаю. Ти просто рулиш. Привіт. Пограй в репо, то є страшна і смішна гра для компанії друзів. Знаю ту гру, я, можливо, її пограю. Слава Україні! Героям слава! Склеп, вже є п'ята частина по Playtime, тільки трейлер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.